Відразу скажу, що ми обробляємо тільки культури: це картоплю, це обробляємо капусту і помідори. Найбільша боротьба у нас іде з хворобами помідорів. Ну, я ще обробляю дерева, але це я і таких одиниця у нас у селищі. Все решта ми не обробляємо. Зараз розкажу все по порядку. Всім миру, всім добра, всім щастя, щоб у вас було здоров'я, щоб у вас була радість у житті. А ми будемо говорити про огірки, будемо їх вирощувати. Я вам зараз про все розкажу і покажу. Отже, перше питання. Коли я сіяла цей огірок, що він у мене зацвів? У мене є відео на каналі, це я подивилася, це було 5 березня. 5 березня я сіяла. Але справа в тому, що я знайшла за 2016 чи 2017 рік 5 насінин. Я знайшла сатіну. Ці насінини вони залишилися з тих пір, як ми ще вирощували по 300 і більше зернят сатіни для того, щоб продавати. І ось я вирішила їх посіяти і перевірити, чи яка ж схожість за такий довгий період. Вони дуже довго сходили, дуже. Хоча сатіна сходить швидко. Ну, на відкритому ґрунті вона сходить швидко, а в приміщенні то взагалі дуже швидко. Сходили вони швидко, зійшли вони не всі і нерівномірно. Одні зійшли, там вискочили, мабуть, днів через 7, а потім ще 10 днів пройшло. Ну, найшвидше ось оцей вийшов із землі, цей огірок, і він уже зацвів. Тому, якщо хто запитує, коли сіяла, то сіяла давно. Але, знову ж наголошую, що насіння було теж давняшнє. Тепер, чим я підгодовую? Наступне питання було, чим я підкормлюю, що він у мене цвіте. Ну, нічим я його не підкормлюю. Для чого мені його підкормлювати? Мені корзина огірків із цих стебел, що я посіяла, ось, бо дивіться, тут, бачите, ці ще не дуже великі. Ці ось такі ще. Ось. Отож, саме найперший вискочив, оцей, що зацвів. Тому я нічим їх не підгодовую. І взагалі, отепер про підгодівлю. Мені жінка написала одна, на мою там одну моє зауваження, там не зауваження, просто коментар був про хімію і про все обробітку там і так далі. Вона пише, а що, ви свої огірки нічим не обробляєте? У вас же ж один-два огірка вилізе, і потім у вас там тріпс з'їсть, і будуть у вас шпундики-мунтики. От хочете вірте, хочете не вірте, але ми свої огірки нічим не обробляємо. Ну, абсолютно нічим. І отут у нас городи біля хати, у кожного по 7-10 сотих. Усе тут відкрито, ніхто ніде нічого не загороджує.
Ми бачимо, хто якщо вирощує, ніхто не ходить із оприскувателем, не обробляє огірки. Та вони нікому не треба. Вони, розумієте, вони ростуть у нас до початку серпня, їх море, тих огірків. Ми встигаємо їх консервувати, ми встигаємо їх з ними робити все, що нам хочеться, салати, а потім, так, вони починають сохнути, нижні листочки починають сохнути, але це не критично, тому що є на пагонах і ще на кінцівках, і ще море огірків, і ми їх збираємо для їжі. А дехто один одному пропонує, я ж вже розказувала в тому відео про те, що ми пропонуємо навіть організаціям, бо ми не знаємо, куди їх дівати. Якщо хто багато садить, от ми раніше садили для консервних заводів, то вони вже на початок десь до 10 числа вони забирають серпня, а потім вже вони не хочуть їх брати, тому що дуже багато здають люди. І тому ми не знаємо їх куди дівати. А завжди вони є, сохнуть, ми на це не звертаємо уваги, нижні листочки сохнуть, потім далі можуть сохнути, а бічні пагони все-таки вони вродять. І ви знаєте, ще я хочу сказати, що оце сатіна і є ще огірок Фенікс. Якщо ви до 10 лютого посадите, посієте, повторно зробите посів, то у вас ще будуть огірки, тому що ці огірки, от вони встигають іще другий раз після посіву до 10, вибачте, не лютого, а липня, до 10 липня посіяти, то вони встигають виростити, ще ви будете врожай збирати. Тепер іще запитання було про прищіплювання. Ось подивіться, у мене стебло. Оце листочок просто дуже жарко на вулиці, на підвіконні стояв, притулений був до вікна і згорів. Це не хвороба, це просто він згорів, бо скло гаряче. Ось дивіться, ось ці були справжні листочки, вони теж сохли. Далі йде вже не справжні, оці були листочки, ну ви розумієте, які. Потім оце йде вже справжній листочок, ось я вам покажу його, і два огірки. Так? Далі знову листочок, і знову два. Ой, як би його вам показати, щоб ви побачили. Квітка нам ця заважає, господі. Ну, ось два, ось знову огірки, потім і знову огірок. І ось зараз наведу вам ось. Так, зараз сфокусую. Бачите, скільки там їх?
Їх тут і тут, і тут, і тут, і воно там їх, і там. Але ви зверніть увагу, що ніде немає бічних. Бічні не лізуть. Це я про сатіну кажу. Бічні не лізуть, нема ніде. Мені не треба отаке стебло. Якщо це у теплицях вирощують, то там в одно стебло вирощують. А мені треба багато бічних, бо мені треба великий урожай. Тому я оцю серединку зараз поверну. Де він? О. Ось, дивіться, оцю серединку я над шостим листочком просто так беру і вищіпую. Ну, хто залишиться зі мною на моєму каналі, ну, підпишеться там чи не підпишеться, бо я бачу багато переглядів, хто переглядає, але не підписаний. В аналітиці мені показує. Ну, дивіться самі, я не буду нікого запрошувати, тому що хоч проси, хоч не проси, якщо людина не вважає, потрібно підписатися, то вона не підпишеться. Але якщо ви залишитесь зі мною, я висаджу у відкритий ґрунт, уже коли буду сіяти, коли дійде шостий листочок, я покажу. Я зараз не хочу прищіплювати, тому що мені не треба оцих бічних. Я отут, ви скажете, та це щось несерйозне, ну що тут може бути, якийсь вазон, бозна який устромила туди і все. Ну так, я згодна, це несерйозно, але мені не треба винести його на базар і продавати. Мені треба оці огірки, щоб вони виросли, я їх зірву маленькими такими корнішончиками, зроблю салат, а далі вони знову будуть мені ось отут вирости. Ось отут, бачите? І хто залишиться зі мною там до літа, коли я буду прищіплювати ці огірки, то я вам покажу на практиці, бо зараз я не хочу прищіплювати, бо вони мені пагони побічні будуть, я тоді не знатиму, мені треба тут якусь сооружати конструкцію, щоб їх утримувати. Тому ось про прищіпку я вам сказала. Далі, ось я зараз пересаджування. Пересаджування, знаєте, огірок, він не любить, щоб його пересаджувало те коріння. Я його посадила, посіяла, що це такий стаканчик. Ось він, отакий стаканчик. Вибачте, таке якесь неякісне відео знімаю. Оцей стаканчик. Я низ там зрізала, коли вже зараз ось зрізала днів два тому назад і встромила трішечки землі. Коріння буде йти туди, тому що якщо його порушити, то оця зав'язь, вона впаде, вона скине зав'язь. Там далі зверху буде, а тут буде падати зав'язь. Тому я не трогаю, а так от низ зрізала, встромила, і коріння знайде собі вихід і все. Ось тепер покажу на прикладі ось таких маленьких. Бачите, вони маленькі, але як би навести вам, ось дивіться, бачите, тут скільки зав'язі, і з того боку зав'язі листочок, як листочок, так і зав'язь. Не фокусується.
Як листочок, так і зав'язь. Ось трошки видно. Ось іще менше, це пізніше взагалі зійшов, лежав, лежав він там в землі, ну, думаю, лежи далі. Що з тебе буде, не знаю. Але він виліз. Він виліз і знову ж уже ось формує зав'язі. О. А бічних він не дає, тому їх треба прищіпувати. Я кажу про сатіну, я кажу про, наприклад, інші гібриди, той самий Бьорн. Я не буду розказувати про інші, бо я не знаю. Наприклад, Аякс раніше до сатіни я садила, я його ніколи не прищіпувала, там бічних море. Так само я садила Атлантіс і Кріспіну. Ніколи. А ось оці, а чому я прищіпую? Тому що це була рекомендація виробника. Справа в тому, що я вже в тому відео розказувала, що нам додому позвонили, коли ми купували насіння для того, щоб його вирощувати і потім їм здавати, реалізувати нашу продукцію, вони нам своє насіння пропонують. Уже воно ж одно перевірене, саме фірма. І вони нам кажуть, кожному, хто купив це насіння, вони телефонували додому, представники казали, так, сьогодні 14-15 травня висівайте насіння. Далі, через на шостим листочком вони знову телефонують, на шостим листочком прищіпніть. Отже, вони знають, як вирощувати, ми так і дотримувалися. І так, як вони сказали, яка відстань між рослинами повинна бути, між рядками, ми так і робили, розумієте? І у нас це виходило, тому я так і зараз і роблю. Ну, для чого видумувати, щось вигадувати, якщо люди розказали спеціалісти? Ось така ситуація. І знову ж я вам покажу це все на своєму городі, коли я буду садити все це, як буду розмірювати, як садити. А зараз ось така ситуація у мене. Тепер ще запитують про обробітки, я вам сказала, ми нічим не обробляємо. У нас боротьба йде із фітофторозом на помідорах. Ми всі боремося, ми обробляємо їх не 3-4 іноді рази буває. Я не знаю, чому це залежить. Можливо, там, де тепло, наприклад, Дніпропетровщина, Запоріжжя, то там, можливо, багато цих тріпсів. Ми, ну, зараз от я запитаю когось, що таке тріпси? Ти обробляла помідори на гірки? Та ти що, Бог з тобою. Це вже, знаєте, як я, ну, так, не полінусь і знайду час якийсь, то я можна ще з сироваткою, десь літри води, літра сироватки пробігти і так їх оприскати, або попросити чоловіка, щоб він це зробив. І це так, це гра, просто гра. Тепер ми вирощуємо на землі. У нас є дівчата, які вирощують на У цих сітках спеціально для огірків. Ми раз пробували. Нам не сподобалось, горять. Горять, сонце світить і вони відразу горять. Розумієте, тому вирощуємо на земельці і бажано десь низинка повинна бути. Чи поливаємо ми їх? Ну, уже знаєте, якщо 50 градусів середина липня, вони починають плодоносити і ну, бачимо, що в день листя просто повішало вуха. То прошу шланг протягнути, бо дуже далеко від крана, то чоловіка або сина прошу, протягніть трохи там під корінь, линіть їх трохи. А так ні, ми біля них не ходимо, бо ну, у нас це не стратегічний продукт, це перше, а друге, ми їх встигаємо до того, поки вони захворіють, ми встигаємо їх наїстися, наконсервувати і потім не знаємо, що з ними робити, то на що нам їх берегти? Знову ж кажу, що можна повторно сіяти. Далі ще питають, що з цією розсадою я роблю і куди я її діваю. Нікуди на розсади я нікуди її не діваю, нікуди не роблю. Ось тут у мене розсада, от бачите, там ще петунія. Сипанула її, вона вискочила, та петунія. От вони мене так стоять, родять, родять. Я зриваю, деякі можуть взагалі засохнути, тому що їх же треба, якісь умови їм треба, мабуть, не знаю. Жарко у будинку. Може просто ці листочки сохнути, верхушки я тут зриваю, зриваю. Ну, я не чекаю, поки вони виростуть такі великі, отакі, знаєте. Я зриваю меншими, тому що треба ж сила, землі ж мало. А потім або я їх виношу у свою тепличку, там ставлю, або так теж зрізаю трохи низу і закопую в землю у теплиці. На вулицю я їх не виношу і не висаджую. На вулиці вони не приживуться, вони помруть. Розумієте? І тому це так просто на підвіконні вирощую, скільки можу, зриваю огірків, а потім уже, коли починаються свої вже ті городні, нормальні огірки, то ми тоді там уже рвемо. Ось бачите, ось я наводжу, і є вже ж. А не пускаєш бічного. Тепер ще, чи саджу я розсадою огірки? Я саджу розсадою огірки. От десь приблизно 15 чи 14 травня, це у нас на Чернігівщині, земля більш-менш тепла. Тому я висіваю. Висіваю огірки в відкритий ґрунт. А від цього часу я відраховую назад 30 днів. Ну, десь приблизно 30-32 дні, 29 днів і сію розсаду. Сію я небагато, сію я в звичайні маленькі стаканчики, оті малесенькі, і десь 10-12 стебел.
Сію розсаду і тоді проходить, ну і звичайно, я її закалюю. Проходить оцей період до 14-го, я її висаджую. А 14-го основну масу огірків я висаджую у відкритий ґрунт, просто сію, зерном сію, зернятками кладу. Ну, я ж знову повторюю, хто залишиться на каналі, я все покажу, все розкажу. Ну, я не хочу вам казати, що це, вибачте за слово, брехня, що це. Ну, у нас так. Можливо, такий регіон. Тепер ще за сатіну. Ви знаєте, у мене є у Харкові є знайомі, там дуже такі люди поважні, вже вони старенькі, ну, у них є за Харковом там дача, село називається, ой, забула, як село, Циркуни чи якось отакого, щось таке село. І вони там вирощують, вони теж садять, огірки теж садять. І я коли кажу, що у нас дуже хороший цей сорт сатіна, посійте собі. І вислала із зерняток, і ця жіночка, тетя Оля, і каже, що ой, не пішли у нас твої огірки, вони не дуже добре родять, а у нас от пішло регал. От посій регал, і тебе буде море огірків, бо в нас їх дуже багато, а вона, справа в тому, що вона їх сіє, а потім вона їх консервує, не консервує, засолює в банки в 3-літрові. І в неї там є люди, уже в самому Харкові, вона живе на Салтовщині, і там вони її купують, ці огірки. Вона до 70, до 80 банок. То вона каже, регал у нас на ура, дуже гарно росте, а от сатіна ні. От знаєте, тому треба дивитися, який регіон. Можливо, не підходить земля, тому що у нас земля така, знаєте, чорна, земля такі чорнозем, ну, є місцями, звичайно, і там сухлинки. Тому на це звертайте увагу, бо в кожному ж регіоні своя земля, своя вода і так далі. Це гібрид. І знаєте, от я думаю, що все-таки вони так були закладені, ці гібриди, зроблені там уже, що немає оцих бічних паганів, тому їх потрібно зривати оцю серединку для того, щоб були бічні. Розумієте? А для теплиці, кому хто вирощує в теплицях, то, мабуть, не треба зривати. Вони будуть отак уверх тягнутися і тягнутися. Я ось отак, знаєте, от поставила цю паличку, і вона мене туди вверх лізуть. Оце вже цвітуть. Так. І ще Ну, по термінах я вам сказала, по обробітках я вам сказала, що ми їх не обробляємо нічим, ніякими препаратами. Ну, про все сказала. Якщо є питання, то ви напишіть мені в коментарях, я або напишу вам, або окремо відео зніму. Тому що буває, що забувається іноді. Ну, ось бачите, ось отакі огірки. Це все, що я хотіла вам розказати, показати. Можливо, я відповіла на ваші запитання. Ну, знову ж повторюю, що не все відповіла, значить, напишіть. Я відповім. На все добре, до побачення. Всіх гарного дня, гарної, зустріти гарно день, Великдень. На все добре. Якщо вам цікаво те, що я знімаю, вибачте за відео, я не професіонал. Підписуйтесь, будемо разом вирощувати, будемо разом сіяти. Я буду вам розказувати, показувати, що в мене вдається, чого не вдається. Зараз у нас дощ, у нас холодно, ми Чернігівщина, знову ж нагадуємо, це північ. Тому будемо чекати тепла, всім миру, всім добра, всім щастя. На все добре, до побачення.